Всім привіт, пацани, з вами я, Андрій. Сьогодні ми з вами пограємо опять в BeamNG Drive. Мені сподобалась та серія, де ми, коротше, фуру з вами зупиняли. Так от, в цій серії тепер уже якоби от нелегально от доставляють е, товар, пацани. Ну я не знаю, давайте може зробимо таку ситуацію, що типа ав- це, цей грузовик перевозить наркотики, а поліцейські поняли, що тут щось не так, і попитаються його сьогодні зупинити. Да, пацани, як ви вже напевно поняли, сьогодні будуть тільки поліцейські машини. Так що що, я вже запускаю от грузовик, пацани. І все, і тепер наша ціль його догнати. Давайте. Ну, скотёныш, ну їдь сюди, блін. От, копи його хочуть нормально от зупинити, но він летить, пацани, на бешеній швидкості. Вот. Копи вже його обганяють, кажуть: все, stop, bro. Ну ні, він задіває поліцейську машину. І копи вже дійсно збунтувалися, пацани, і вже хочуть його любою ціною достати, як би то би не було, пацани. Як би це би смертельно і опасно не було, хоча вони можуть достати пістолет і пристрілити колеса, но ні, ці генії хочуть такі, пацани, залізти під фуру, вони тратять мигалку, пацани, яка якось хуя ще працює, блін. І, і пацани починають відторможуватись, пацани, давайте. Да, вони от видно, що. Бо це дійсно, пацани, інколи допомагає. Тобто, можна сказати, я ісправляю свій косяк, пацани. Це ще і так можна було попробувати зупинити фуру, пацани. Вони ще раз хочуть, так машину не скажеш. І в итоге у них нічого не виходить. Вони далі, вони все далі і далі, бо вони, пацани, якісь незламні трішечки. Бампер вже так болтається. І вони вже тут так і переговорили. А давай ми все-таки просто будемо битися об колеса. І вони такі, так і роблять, пацани, так і поступають, дивіться. Оп, все. Тільки тепер. А, ні, ще працює машина. От, і вони вже такі починають втаранюватись об колеса, пацани. Поки в них не спускає заднє колесо, хоча вже машина дуже в плачевному состоянии. Вот там вже грузовик димиться, бідний, пацани. Ну да, тобі його так запустив от. Потім далі вони ударяють. Уже аж проломився бампер, пацани. Щ- Вот. Машина вже просто вся в хлам. І все, і вони вже такі кажуть: все, ладно, ми вже здаємося. Вот.
І от, і вже на зміну приходить уже. Сейчас, минуту. Отакий поліцейський джип. Все, я сейчас під'їду, пацани, от. Спочатку джип запущу, а потім я вже попробую на цій фурі втекти. Сейчас так от його прямо налаштую тепер. Блять. Сейчас. Сейчас, пацани, фуру запустимо. Та блять, а чого вона не їде? Прикол, я зупинив фуру, навіть нічого не робивши. Все, я зупинив її дійсно, пацани, в натурі. Во, воно просто не їде, пацани. Може, цей бампер треба окончательно оторвать. Просто не знаю, що мені делать, пацани. Мотор працює. Пацани, я не знаю, короче, що з фурою, пацани. Ну, просто сейчас нову заспавнимо і все, пацани. Раз уж така хуйня произошла, пацани. Оце якась. Блять. Я випадково тягач заспавнив. Ну, короче, ми вже не будемо більше от під фуру тут щось самогубничати, пацани. Ми просто заспавнимо новий прицеп, пацани, от такий от. Щоб це дійсно вид- видно було. Що це дійсно якийсь такий дійсно опасний такий, пацани. Бо я тупанув, блін, був. Тепер, пацани, ви вже напевно поняли, тепер я вже на фурі попробую скритися від копів, пацани. Ну це, я ще раз скажу, це буде дуже просто. Але хоча ні, пацани, бо це буде вже по-читерськи, пацани, я не хочу таке. Я не хочу портити серію, бо тут. Все. Это я передумав, пацани. Все. Сержант е, Долбойобич уже відправився, пацани. Короче, щось быстро його піймав, він щось такий самий умний тут. Каже, вже все, зупиніть свій, свій трацикл, блядь, бо вам піздець буде. Вот він вже попробував так от тар таранути, пацани, ну це бесполезно, пацани, як ви вже поняли.
Вот, короче, блін, ну вже як-небудь таранить, пацани, щоб зупинити. Ну хоча він, блядь, не розуміє, що то треба в бензобак в'їхати, блін. Або пістолет достати нахуй і почати хуярити по колесам. Вот, він вже й по бензобаку, блін. І отут він вже таки обганяє цей шайтан машину цю. Ну він об'їжджає, пацани. Починає таки доганяти нахуй. Ну і це не, пацани. Короче, н- не понимаю, що делать йому. Він таки все рівно їде. Все рівно наш герой їде, пацани. Вот, ну він ніяк не догадається достати зброю, бо це просто не про нього, пацани. Вот. Тепер він їде, їде, їде такий. Щас минуту, дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. І. Опа! Опа! І все. Вже двері під колесо засосало. Грузовик далі їде, пацани. Дивіться, вже дійсно двері. Ох, ти щас прикол зупиниться. Оц- Оце буде тактика. А тепер попробуйте і зупинити його. Тепер я вже просто тепер нажав просто на весь тормоз і. Кстати, да, грузовик дійсно збавив швидкість. Пацани, а швидкість то збавляється? Пацани, це можливо, але. Але він далі газує. Ну, ну, ну тут водій вже розуміє, що все, він більше не догазується і рішає здатися. Та здатися він, блять, хоче. Що, не розумієш, ти тупорилий нахуй. Блять. Все, він вже здається, пацани. І все, можна сказати, оцей коп уже справився зі своєю задачею. Отаким от дебільним способом, пацани. Ладно, ну зараз ми з вами не прощаємось, пацани. Ми будемо далі пробувати цей грьобаний грузовик зупинити, пацани. Тепер слідуючий у нас буде. Блять, що з цією камерою відбувається? Слідуючий у нас буде, пацани. Щас, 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 я знаю, що за машина, пацани. Тут є дві версії, пацани. Ну давайте цю версію візьмемо. Я долбоёб. <laughs> Чи це, коротше, п- корейська або японська поліцейська машина. А ну як японці догадаються зупинити її. Без зброї. Типа вони зброю забули. В відділку, пацани. Бо вони долбойоби безвідповідальні нахуй. Тепер сам грузовик треба заспавнити. Давайте то вже буде такий грузовик, пацани, а не тягач, бо я вже заїбався з цими прицепами, пацани. Всякою цією хуйньою, блін. Отакий давайте хай буде. Дійсно такий підозрительний. Чого? Чи він блакитний, як пазик, нахуй? Ой. Що я ляпну, який пазик, нахуй? Я як хуйню якусь скажу, блін. Коротше, отакий от у нас ЗІЛ, пацани. Ну, виглядає він як ЗІЛ. Тут вроді якось можна відкрити от оцю хуйню. Все. Бачите, і тепер один клік, пацани. Все. Японці кажуть: "Зупиніть свій транспорт, нам треба подивитися, що ви там перевозите такі ціни". От, вони ще тут е, поліхачити хочуть. Ну, да, це ж то, що копи завжди і роблять, пацани, ліхачать завжди. Все, японці кажуть: "М, зупинися, ти гандоніна, блін, ми ж тебе все рівно догонимо, нахуй". А він такий топить, пацани. Топить і все. Ну ні, ну це ж точно не про японську поліцію. Вони вже так в'їбали, блін, по центральному колесу, по запаски вони в'їбали, пацани. Да. Це якщо було спеціальне кріплення для запаски, пацани. Вони і по ньому якраз таки в'їбали. Потім ще заліхачитись вони захотіли. От. От, вони вже летять, пацани, бо їм колесо заклинило, пацани. Удар вже жорсткий був, пацани. Там пише от у них на номерах Саха Плей, вони, напевно, мене дивляться, напевно, підписані на мене. Якщо вам болгарський привіт. Який, блядь, болгарський, український привіт. І вони такі опять, блін. Таранять, блін, цей грузовик проклятий, блін. Вони вже питаються зупинити його як можуть, пацани. Но все-таки не виходить у них. Блін, ну харе, ну вже все поня... поніме, що ви не можете нахуй, поніме. Ну-ка, сейчас чекаємо пару секунд, пацани. Зупиниться чи ні?
Ну, судячи по тому, як вони мучаються, напевно, що ні, пацани. То вже харе мучитись, все, ви вже і так не справились, ви дебільність. Дебільність, ви вже і так не справились, блін. Вас понизять, нахуй, понизять. Коротше, машина намертво пристала, пацани. Ну і з грузовиком, як ви бачите, все норм. Він навіть не здається, пацани, він так тільки от робить, пацани. Щас минуту, він так от якось. І все, пацани, і вони відстають просто. Ну ні, наші копи хочуть бути повишеними. Так що вони отак от уже його зупинять. І. І итоги, пацани. Ну і тут уже, да, вже все, вони зупинили, пацани. Все, і водій здається, все. Тільки копи кудись тікають, блін. От, вони вже такі під'їжджають, пацани. Все, вони вже під'їжджають, пацани, його арестовувати. І все, пацани. І японці вже справились, хоч таким якимось дебільним способом, пацани. Все, а тепер ми готуємось до слідущого, пацани. Тепер у нас буде... Буде, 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 буде... Щас, тут якісь поліцейські машини є. Отакі. А хоча ні-ні-ні. Ви щас не повірите, пацани. Техаська поліція, пацани. Техаська поліція, от. І тепер зараз спавнимо якийсь теж такий грузовичок, пацани, підозрительний. Пацани, мені вже лінь такі, такі от тягачі робити, для них прицеп, пацани. М. М. От давайте отакий грузовик, щоб дійсно він виглядав підозріло, пацани. Даже бажано його і в чорний перекрасити, пацани. Ну хоча він тут не перекрашується чомусь. Все. Вот. Копам він так само не сподобався, бо він привозить наркоту, пацани, з Бразилії. Бразильську наркоту перевозить. Копи його вже нормально просять, зупиніть свою машину. Поки вони не почали от жорстке месиво. Водій не слухає, бо думає, що відірветься. Хоча його фура повільна. І в итоге, в итоге, в итоге, в итоге, в итоге... Він здається, пацани. Даже і так і не почавши, пацани, свою кар'єру. І тут абац, він починає їхати, протаранивши колесо, пацани, мусорам. Вони такі вже думають, блядь, що нам робити? Нам колесо продырявили, якого хуя? Вони вже такі рішають його, пацани, піймати любою ціною, пацани.
І в итоге вони вже починають їхати, пацани. Це, вот. Отак от та- техаська поліція вже хоче зупинити його. Кажуть: "Ну що ти, гадіна, робиш? Ну ти ж розумієш, що ми тебе все рівно догонимо". І починають. Отак от починають, пацани. Бо вони якби інваліди, вони не можуть пукавку достати. Вони, блядь, тільки ноги мають, пацани. Що я можу сказати? М. Вони вже, і- вони вже його і просять, вони вже його і молять. Но, пацани, преступник є преступник, пацани. Його ж треба піймати, пацани, правильно? А так як спущене колесо у них, то, блядь, у них хіба якісь шанси є? М. Вот, пацани. Вот, техасовці, вони все, все бистріше. Чим бистріше вони нажимають на тапку пол. Їхня машина розганяється на сорок-шістдесят. Блять, на сорок-шістдесят нахуй. сорок шість кілометрів в час. Вони просто е, елементарно не можуть догнати цю фуру, пацани. Вот. А фура то вже їде, пацани. Блін, ну я хочу, щоб таки поліція перемогла, пацани. Треба, щоб добро перемагало, пацани. Ну, коротше, як ми бачимо, поліція Техаса просто не може його догнати, пацани, і все. Вот чим. Чим дальше ф- фура становиться. Все, пацани. Все, пацани. Вони не справились з такою легесенькою машиною, пацани. Все, а тепер слідуючий у нас буде погоня, пацани. Це вже все-таки, пацани. Е, Бемеджидрайська поліція, пацани. Або ні, пацани. Або давайте це теж буде поліцейська машина. Давайте якраз я її заспавню, пацани. Вот поль- мусор, мусорська тачка, пацани. Тепер грузовик. Грузовик, грузовик, грузовик. Мгм-гм-гм-гм. Якийсь дійсно побистріше те- треба взяти, щоб він так підозріло ж виглядав, пацани. Думаю, цей. Бо хер його знає, пацани. Вдруг вони це все в самосвалі перевозять. Ми ж не знаємо нахер. Все, відправляємо цей самосвал, пацани. І поліцію відправляємо. Тільки по- повільно ми це все робимо. Щоб таки погоня була.
Все. Пацани. Поліцейські нормально попросили його зупинитися. Він, він не слухає, пацани. Поліцейські кажуть, та ж зупинити свій трак, ти твою мать, блін. А вони ні, пацани, бандити ні, пацани. І в итоге поліція, так як всі остальні, попробують задом його зупинити. В, в итоге вони получають по задниці. Тепер вони вже дуже серйозно тепер його таранять, пацани. І похер, що він може здохнути, пацани. Тут і так нема що здохнуть, пацани. Коротше, машину розвернуло, пацани. Ну вони все-таки не здаються. І їдуть на пролом, пацани. Просто вони їдуть на пролом. Отак от повредив запаску їхню. Або це може і не запаска була, може це якийсь спеціальний додатковий для поворотів колеса, пацани. Машину, як завжди, розвернуло, пацани. Так, і ми далі їдемо, пацани. Вони вже попробують по бензобаку вдарити. Ну я ж кажу, поліцейські тут інваліди, вони не можуть достати фізично зброю, пацани. Щоб прострілити колесо. Вот. Вот. Ще раз був удар, пацани, по запасці. Не знаю, нахуя вони по запаски б'ють. Треба бити по колесам, нахуй. Вони вже і так його пробують зупинити. Отак от, пацани. Вони вже про- пробують його якось так підцепити, пацани. І в итоге якась все-таки запчастина попадає, пацани, під колеса. Але то була хуйня, пацани, якась безділушка. Воно просто перекрутило, ви це бачили? Воно просто отак от бум і все. Вот. І все, пацани. Машина все в хлам, пацани. Фургон їде. Йому похуй, пацани. Поліцейські мучаються, пацани. Блять, та зупинись ти вже дійсно, блять, по-братськи зупинись. Даже вже я, блять, ведущий це кажу, нахуй. О! Поліцейська машина, пацани, застрягла в колесі цього самосвала. І водій здається, пацани. Все, він здається. Все. Тепер йому грозить тільки тюрма, пацани. Все. І очередний коп у нас справився. А пишіть в коментах, яку мені ще, якою ще поліцейською машиною зупинити. Тільки, пацани, не пишіть там Тойоти, там. Просто я вже пробував скачати мод на якийсь інший транспорт, і в мене просто не вийшло. Кстати, от пруфи, що в мене нічого не вийшло. Просто дивіться, як у мене реагує це все на скачану якусь машину, дивіться.
Отак от, пацани. Отак у мене все реагує на скачану якусь машину. І я це ніяк устранити, пацани, не можу. От. Давайте ще раз ми попробуємо от заспавнити, от. Даже так я попробую. І подивіться, нічого не происходит. Як я би то би не крутив, пацани. Вот, даже вот тут є такі. І все, і не получается, пацани. Вот. Так що ніяку скачану машину я не провірю. Тільки от, тільки от таку от, пацани. Яка є, пацани. Ладно, пацани, з вами був я, Андрій. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім пока.